Доброго ранку. Е, якось ми з вами вже знімали в студії передачу, як перещеплювати плодові дерева. Тепер покажемо це на природі, бо сьогодні чудовий весняний день. І чи не останні терміни щеплення це для тих, в кого немає заготовлених живців. Ось працівник телебачення Олександр Іванович посадив сливу, яку треба окультурити. Можна перещепити на неї кілька сортів і слив, і аличі. Зараз ми цим і займемося, але для початку треба це дерево обрізати. Треба підготувати його до щеплення. Ну, я спробую це зробити. Так, тут буде все вже ось таким чином. Так, як казав Мікеланджело, прибираємо все зайве. Так, ну я думаю, що тепер я зможу попрацювати секатором. Так. І приберемо все зайве, щоб ми мали тільки те, що нам необхідне. Так, я гадаю, ось буде ось таким чином. Так, і навіть, і навіть так. Смисл тут простий, він полягає в тому, що е, коли ми прищепимо, то дерево буде намагатися давати соки в свої рідні гілочки, а як їх буде менше, то воно вже буде давати і чужим. Так. О. Для такого невеличкого деревця, ну, мабуть, достатньо буде, коли ми прищепимо гілочок п'ять шість. Ні, мабуть, ми заберемо його.
Так. Ну ось все, що залишилося із гарного дерева, але я сподіваюся, воно буде ще краще, тим більше, що тут можна підійти і навіть подивитися, що у нас вийшло. Ну а тепер, власне, приступимо до самого перещеплення. Нам потрібні живці товщиною, такі як ці гілочки. Ось вони у нас тут лежать. Зараз будемо вибирати, вибирати різні сорти. Ну і принаймні десь чотири-п'ять гілочок ми перещепимо. І до осені це вже буде зовсім інше дерево. Отож, подивимось, що ми маємо. До речі, живці із саду Тетяни Григорівни Ліневич. От, хороший сорт. Так, що це ми маємо? Стенлей. Стенлей, так. Оце ось хороший також сорт. Дивимось. Здається, Валор. От, давайте візьмемо живці цього сорту. Ось чудові такі сливочки. І спробуємо щось зробити. Так, ось для початку тут. Вибираємо так, щоб живець і підщепа були однакової товщини. Десь приблизно буде ось таким чином. Живець має розвинені бруньки. От. Брунючок активних має бути штук три. Робимо косий зріз, як ми це вам вже і показували. Олександр Іванович, підходьте, підходьте, дивіться. І е, він, бачите, немає пропелерності, є трошки вибрано ось у... Е, бо цей вибір, коли ми зробимо ось такий ще зарізик, ось так от, то він потім компенсується. Ось ми так зробили. І далі робимо аналогічну операцію ось тут, на тій сливочці, яку ми хочемо перещепити. Так.
Зараз тут трохи поправимо, бо є трохи не, неправильний зріз, бо це не так просто робиться, як здається на перший погляд. Ну, ніби приблизно однакові по товщині, по довжині. Далі робимо тут такий самий заріз, починаючи зверху. От. І ось язичок за язичок, воно у нас має зайти. Так, ніж дуже гострий, так що з ним потрібно обережно. Ну і зрештою, ви бачите, ніби воно тут і було. Так, далі наступна операція, треба в кишеню. І тут ми знаходимо таку стрічку від простого поліетиленового пакета. Не скотч, не ізол-, не ізоленту, звичайний поліетиленовий пакет. І з натяжечкою. Ось, ось таким чином перев'язуємо місце щеплення. От. Ну і фактично операція майже завершена, але оскільки це в нас не яблуня і груша, яку можна зараз прищеплювати ще беручи живці з дерева, ці живці лежали в погребі чи в холодильнику, тобто вони, бачите, на них брунючки ще не пішли. От, тому е, тут є одна така особливість. От я показував в минулій передачі, як е, паяльником робляться е, чохлики такі. Нам потрібно надіти чохлик, щоб живець не висох до того, як він приживеться. Ось це приблизно виглядає таким чином. Чохлики робляться паяльником добре розігрітим із файлом. Для цього ще потрібна дерев'яна лінієчка, і це робиться доволі легко і просто. Як тільки розпустяться брунячки, то десь надвечір можна от цю всю конструкцію зняти, а в кінці червня зняти і обв'язочку. І е, до осені, я думаю, тут буде ну, не менше як сантиметрів шістдесят-сімдесят приросту. Ну, ось таким чином. Я думаю, що зараз ми перещепимо всю е, цю сливу, а потім покажемо, як вона виглядає. Е, єдине, що для глядачів я скажу таке, що зараз, ось бачите, проростають рідні бруньки, вони так зараз пішли, і тут треба зробити ось таку операцію. Всі рідні бруньочки, всі, які десь будуть проростати, і ось навіть ось ці невеличкі гілочки треба забрати, бо якщо ми не заберемо, то ці виростуть на півтора метра, а це виросте на десять сантиметрів. От в цьому суть. Весь секрет цієї складної, насправді простої роботи.
Попробуємо ось цю. Ось цю, от вони ідеально підходять. Ви знали такі способи щеплення? Ні? Дуже простий, дуже надійний. Дерево заросте, ви навіть восени не побачите без привички, де там рана залишалася. Тому от, я вмію всіма способами, але віддаю перевагу поліпшеному полюванню, або, як в народі кажуть, в приклад з язичком. От, ось ми робимо ще разок. Ось зріз такий пряменький. Другий раз виходить краще. Третій ще краще, а дві тисячі двісті двадцять п'ятий виходить майже ідеально. Так, ось так на нівець зрізаємо, бо зростається дерево не деревиною, а камбієм тонким шаром між деревиною і корою. От, отут небезпечний рух, ніж в мене дуже гострий. Знову, от, бачите, вони приблизно однакові, по товщині, по довжині. Ми ніж кладемо сюди. Так, отак приблизно і... Це я тут спеціально роблю, щоб було видно білою стрічкою, бо якби е, ну, робити якоюсь чорною, зеленою, то потім в листі його і не видно, і не завжди знаходиш. Але коли такі речі робляться десь частенько ми із студентами соціально-психологічного факультету робимо десь на узбіччях, на узліссях, знаєте, так, що потім люди здивовані, от звідки тут ця яблуня взялася, бачите? От, і знову дамо приводи для Лисенківщини, будуть казати, це вона виховалася так в складних умовах лісу, коли там білий налив на узліссі вродить, то ми там беремо е, якісь е, сіренькі мішечки, сіреньку стрічку, ну, з тим, щоб е, люди не бачили, і з цікавості просто його не розв'язували. От, бо кожному ж цікаво, що ж там таке. От, людина розмотує, дивиться, нічого там такого нема, і замотує знов, а воно вже не приживається. Як правило, замотує знов. Зважте, не так все просто. Так, тепер десь в цій кишені. Головне, щоб знати, в якій що кишені лежить. От, тут. І ось таким чином. Тобто, щоб ми не витрачали ще чогось, там все дуже економно, раз, і готово. Так, все, другий, і нам ще дві. Давайте вже аличу. Ми мали аличу, ось якийсь крупний живець аличі. От давайте зробимо ще аличу і ще одну сливу. Тобто в нас буде дві сливи і дві аличі. Так, от так от.
Я тут е, навіть попробую. А, ні, треба тонший живець. Не вгадав. О, візьмемо ось цей. О, ось таким чином. Я тут попробую навіть показати, що живці можуть бути достатньо такими товстуватими, коли для перещеплення дерев це навіть краще. Тому що в них соків багато, і товстуватий живець йому вистачає, він тоді нормально приживається. Так, от таким чином. Ну, знову, власне, те саме, тут нічого вже нового нема, ми нічого нового не придумали і не придумуємо, ми робимо просто технологічно оцю свою справу. От, вона не магічна, вона технологічна, це може кожен. Ще раз підкреслюю, хто вміє чистити картоплю. Найкраще це вдається Оксані Гебрич, от, бо вона і веде такі передачі. Так, ну іноді, іноді, ну, для того, щоб показати, яка це складна справа, можна зробити навіть ось так. Ну, власне, знову ми маємо те, що і мали, і робимо ось таким чином. І ви бачите, це найбільше людей вражає, що от ніби воно, як це кажуть в народі, ніби тут і було. Ми будемо надіятися, що воно тут і буде, і порадує працівників телебачення сливами, аличою. От ми ще прищепимо абрикос, можливо, вишеньку. І зараз трошки цим займемося, бо коли живців немає е, з холодильника, то е, яблуню, грушу ще можна брати з дерева. Останні строки, бо яблуня, груша ще не розпустилися. А от алича, слива, персик, ви бачите, вже бруньки розпустилися, іноді вже є невеличкі листочки. Весна в цьому році пізня, от тому встигнути треба все. І картоплю посадити, і в саду лад навести. Сьогодні, до речі, ми ще наводимо лад на садибі Євгена Концевича, студенти соціально-психологічного факультету, викладачі. Це у нас така традиція, і відомого житомирського письменника вже немає з нами, на жаль, але як ми прибирали його садибу, так і будемо прибирати. От, я не люблю файлів, правда, я не люблю і цих мішечків. Це ж поки з ним розправишся.
Зазвичай тут треба довіряти жінкам, залучати їх до цього, і вони вже тут краще справляються з цими обов'язками. От, будь ласка, три, і буде четверта. Зараз ми знайдемо живець. Але чи тут у мене десь був тоненький, тоненький, маленький. Так, так, так. О, дерево не підмерзло, морози цієї зими хоч були, але якісь правильні, без відлиг і потім заморозків. От, тому, якщо ми зробимо раз, два, три, чотири е, прищепи, ну, не будемо загадувати, але я думаю, що приживуться сто відсотків. Що зроблено з любов'ю. О, а тут я зробив помилку. Е, у мене е, живець товстіший, ніж ось е, дерево, до якого я прищеплюю, тому ми можемо зрізати трошки нижче. Я так хотів, щоб було на камеру видно, а бачите, воно в роботі іноді треба роботу робити, а не на камеру дивитися. А тут ми можемо і до камери повернутися. Я не знаю, як на тлі мого зеленого светра це все видно. От, але светр же зелений не випадково, тому що такими справами займаємося потрібними, екологічними, життєвими. Зелений колір – колір життя, колір спокою, стабільності, надії. Ну і я б сказав би, певною мірою і великодній колір. Отож, нічого складного, знов все те саме. Як бачите, справа не така марудна, швидка, бо коли робити в розщеп, там дуже багато часу йде на ці розколи, на замащування глиною, на ще чимось. Бачите, який невеличкий виліт, але тут є три брунючки, одна, друга, третя. От я тут тепер щоранку йтиму на роботу і дивитимусь, чи прижилося. От тепер мішечки для того, щоб не висохло. Створюється певний мікроклімат. І ще чуть-чуть пострижемо. Ось я пропустив минулого разу. От, перукарським мистецтвом, щоб бруньок не було. Через два тижні тут буде маса нових його бруньок рідних, а ми їх обшморгуємо. Да, воно нам не потрібно.
Якби побачила Тетяна Григорівна Ліневич, що ми зробили із цим деревом, вона була б проти, тому що вона е, правильно стверджує, що більше як третину крони зрізати не можна. Але це стосується великих дерев, які вже плодоносять. В цьому дереві, молодесеньке дерево, воно свою крону вижене за літо, ви просто здивуєтесь, коли побачите, е, як сильно воно виросло і яке зовсім інше воно стало. З цим деревом завершив. Я е, єдине, що можу сказати, ще раз нагадаю, що ми робили це напередодні чистого четверга. Е, Робили це для того, щоб показати людям, що е, дерево може бути е, і корисне, приносити плоди, і приносити просто радість іншим людям, які на нього дивляться. Варто перещеплювати дерева, варто, щоб у нас було менше дичок і більше дерев хороших, плодоносних, просто красивих, ну, щоб радувало око.